Що я робила вчора вранці? Тренувалась. Що я робила ввечері? Тренувалась. Що я буду робити сьогодні, завтра, згодом? Тренуватись, тренуватись, тренуватись. Я з дитинства мріяла про спорт, але моя доля була стати просто ще однією гімнасткою. Я не повинна була стати чемпіонкою. Моя фізика не дозволяла бути кращою, і я відчувала це. Якби я залишилась у гімнастиці, національний чемпіонат був би верх моїх досягнень. Коли я вже хотіла збігти з дому, спробувала веслування. Це було чудово. Пішло зростання всіх моїх параметрів, і так я стала на шлях, де успіх став реальністю за потужної підтримки Ferrexpo. Згодом я познайомилась з Миколою Івановичем. Пішли перші великі перемоги. Багато хто казав, з неї нічого не вийде. Але я вірила в себе та в тренера.
Я опікуюсь веслувальним клубом «Гірник Ferrexpo» вже понад 15 років. За допомогою компанії багато спортсменів ставали на вищі шаблі п'єдесталів по всьому світу. Але коли я побачив Людмилу, зрозумів, у нашому колективі нова зірка. Жорстка, віддана. І я відчув, що дівчина з таким характером має стати чемпіонкою.
Важливою була перемога на чемпіонаті України 2020. Це був вир емоцій.
Старт, але Лузан, як в старі добрі часи, <laughs> скажімо так, перемагає солідним запасом.
Не, ну она в хорошем темпе прошла дистанцию, в очень хорошем темпе прошла гонку сегодня.
Дуже щаслива Людмила Лузан отримує вітання.
Ну і нарешті Олімпіада. Це ні з чим не зрівняється. Медалі з Олімпіади – це кульмінація всього. Токіо у 2021 році ці неймовірні бронза та срібло.
Watch out for Ludmila Luzan. She's in the pink canoe to the left of Nevin Harrison, but the world champion is pouring it on here in this first ever race over 200 meters in the canoe for women. And the world champion, Nevin Harrison, is now the Olympic champion and ahead of to become the Olympic champions. They've accelerated the crowd more, and it is gold to China, silver for the Ukraine, and Canada come through to take the bronze ahead of Germany.
2021 був багатий на досягнення. На чемпіонатах Європи та світу Людмила встановила історичне досягнення для українських веслувальників, виборовши 7 медалей.
Наступна велика ціль – Олімпіада 2024 в Парижі. Наш народ бореться за незалежність, за те, щоб прапор України майорів по всій нашій землі. Я мрію в Парижі почути гімн України, побачити наш прапор з п'єдесталу і відчути, що тренуюсь не дарма, що ми разом. Слава Україні!